В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі воїни, дорогі побратими Артура, дорогі отці капелани, священники Сторожинецького благочиння, дорогі рідні, дорогі всі, хто прийшов сьогодні, щоб провести в останню дорогу новопреставленого воїна, Героя України Артура, як гідного внука, гідного сина, гідного чоловіка, гідного друга товариша для нас, храму релігійної громади, брата у Христі, для своїх друзів, воїнів побратима, для своїх односельчан, товариша, порадника і взагалі жителя цього краю. Ми чуємо патріотичні назви тих батальйонів, які сьогодні воюють на фронті України. Полк Азов, полк Айдар, Правий сектор. Ми бачимо ті обличчя тих людей, хто входить до таких організацій патріотичних, які захищають Україну, партія «Свобода» і так далі, які відстоювали, відстоюють народний рух України, відстоювали, відстоюють ідеї незалежності батьківщини, її мови, культури, віри, військової сфери, тобто армії. І ви знаєте, сьогодні знову, вдруге вже зібравшись на такому страшному похороні, тому що це є страшний, це є не просто похорон. І померла не просто людина, як наші співбрати називають раб Божий, і все, і на цьому замовчується. Це є мученик нашого часу, так треба сказати, брати верхню планку і опускатися, потім вже воїн, потім вже герой України, потім хороший сім'янин і син своїх батьків. Мученик, тому що кожен, дивлячись на поранене лице, пошарпане лице воїна, дивлячись на ті руки, які складені, а вони є оповиті чорнотою мозолями, це свідчить про ту працю, яку роблять ці люди, І свідчить про те, за що вони боролися, за що вони загинули, за нас. І сьогодні ми маємо нових мучеників, яких приймає земля, на якій має народитися нова Україна, як це було триста років із церквою, коли почали перших християн мучити, вбивати, так тривало триста років. У нас цього не має бути. У нас це має, дасть Бог, завершитися цього року. Кров'ю цих мучеників, цих воїнів, цих героїв і воїна Артура ми бачимо орошена земля. І ми знову зібралися тут, щоб підтримати цю родину, помолитися. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на цю молитву і вдома, і сюди, до церкви, хто зараз ще й прийде на цвинтар, і священникам, і знаю, що влада є місцева присутня тут. І всі, хто кого знав, хто сьогодні душею не є присутня, але линуть сюди. Ми бачимо, що і перший воїн, який у нас тут похоронений, це прикордонник Діма, це інші сили військові нашої батьківщини. Зараз цей воїн штурмової бригади полку Азов. І, знаєте, так болить, що неможливо то передати словами. Так болить, напевно, та біль, яку відчувала Матір Божа Іван Богослов, коли Ісуса Христа розпинали, вбивали. Тому що Христа вбивали найганебнішою, найстрашнішою смертю, розпинали на хресті. І ми бачимо ті, хто був поруч біля Христа, ми бачимо, що поруч з Іваном Богословом, Матір'ю Божою, Пречистою Дівою Марією, були військові ті полководці, які звершували цю катівну смерть. І ми знаємо, що, як Свята Євангелія нам говорить, коли Христос був розіп'ятий і прийшли воїни, а ми з Христом знаємо, що були ще два розбійники розіп'яті поруч з Христом, прийшли воїни і перебили коліна в одного розбійника. Підійшли до другого розбійника, перебили коліна другого розбійника. Коли підійшли до Ісуса Христа, то бачили, що Він уже тіло, яке було повністю зранене в терновому вінці, він уже помер, то не перебили йому колін, а один із воїнів списом проколов йому ребра, і витекла кров вода. Провіряли, чи людина померла, чи не померла. І списом проколювали, і ми бачимо, що є знак, як то зображення на Голгофі, витекла кров і вода. І бачили, що Христос уже помер.
Якщо далі дослідити ті, хто був і ті, хто вбивали, розпинали Ісуса Христа, серед них один римський воїн, під два метри поважний хлопець, як ми бачимо, кожний красень з наших воїнів. Це той, який був свідком вбивства, катування, вбивства Ісуса Христа, який був представлений як іншими двома воїнами біля гробу, де поклали тіло Ісуса Христа, і він був свідком Воскресіння Христового, явлення того світла, коли ангел Господній відчинив пече-, камінь від, від дверей гробу печери. І як говорить церква Свята Православна, що цей воїн, він наскільки був, прийшов до переконання того, що коли він проколов, він говорив, що воістину цей чоловік був праведний, бо земля похитнулася, сонце сховалося, була темрява, три години по всій землі повита. Ми говоримо за цього воїна. Воїн цей був, звати його Лонгин, але його було, це не справжнє ім'я, це був у нього позивний. Ми бачимо, чому наші хлопці називаються по-різному, позивні мають ці, для того, щоб їх було важко відстежити, зловити. І ми бачимо цей біблійний оцей процес, який має пряме відношення до Біблії, що Лонгин перекладається як позивний високий кремезний чоловік, а справжнє ім'я того Лонгина був, називався він Гай Касій. Він своє життя доживав потім сучасна територія Туреччини, він покинув військову службу, бо він став християнином, він був свідком Воскресіння Христового. Як йому, як тому, хто розпинав, який мав інші переконання, який вбивав Ісуса Христа, тут став християнином. І ще Понтій Пілат був, віддав вказівку, щоб цих трьох воїнів знайти і умертвити їх. Тому що Понтій Пілат переживав за тих свідків, які були свідками Воскресіння Христового, ті, які були учасниками злочину, і говорить святе передання вже церкви. Понтій Пілат послав слуг своїх, інших військових, які потім цих трьох знайшли, Лонгина, а ми кажемо Гая Касія і двох тих військових, які стали християнами потім, і відсікли їм голови. Отак Понтій Пілат ще турбувався, щоб втратити свою владу, і ще е, прибирав свідків. І ми бачимо, дорогі во Христі, цей став християнином. Ось на прикладі цієї смерті мученицької. І ми черпаємо завжди, слухаємо проповіді священників, щось нове, дізнаємося. Ми повинні переродитися сьогодні, українці. Ми повинні зрозуміти причини його смерті. Він не хотів вмирати, правда? Не хотів. Він не хотів бути, бути зараз, не хотів, тому що він лише почав нормально жити. Молода жінка, молода дитина. Мав маму тішити, адже мамою був завжди опорою, старший син.
Тепер у церкві хочу сказати, що його місце займає наступний син. Це воїн Юрій, який стоїть біля мами, який воює зараз на війні. І перший, і другий син, він тепер приймає всю повну відповідальність за свого брата, старшого брата Артура, щоб турбуватися за свою сім'ю, турбуватися за свою маму, за всіх інших братів. Найстрашніше, я так думаю, є боляче бабусі Георгіні, яка понад вісімдесят років, де могла вона собі зрозуміти і представити, що вона буде хоронити внука? Ніколи в житті. Це я думаю, що собі можна зрозуміти, жодна бабуся не може собі представити, як же це так. Внук мав би її хоронити, це би так природно якось мало бути, а тут вона хоронить свого онука. Ми не знаємо, де ці воїни, в яких батальйонах воюють, тому що вони скриті, вони утаюють себе. Але коли ми про них дізнаємося, ми бачимо їхній героїзм, ми бачимо їхню службу ту, в тому чи іншому патріотичному батальйоні, яку ми схиляємо свої голови, схиляємо свої молитви, стаємо на коліна і кажемо дякуємо. Дякуємо, що він таки народився, був, жив серед нас. Він і залишається, тому що він кожного разу вас, дорога родина, і нас, всіх, хто буде приходити сюди до храму, всіх, хто буде приїжджати сюди на цвинтар, він буде чекати з молитвою, кликати нас. Підійдіть до моєї могили, запаліть свічку, зрозумійте весь той подвиг і всю ту боротьбу, ту важку працю, яка була покладена і ще кладеться в основу нашої іншої, вільної, незалежної і процвітаючої держави України. А ми віримо, що на смертя таких героїв буде інша Україна. Бо я так думаю, що серця ті черстві прозрівають з часом, помалу, день за днем, вже скільки років. Я думаю, що дійде і ця новина до того найчерствішого, найжорстокішого серця тої людини, яка ще не розуміє, що Україна як незалежна держава відбулася, повинна бути і незалежна церква, мова, культура. Ви собі говоріть, розмовляйте, спілкуйтеся молдавською, румунською, французькою, німецькою, англійською мовою, але ці всі основи, як незалежні, вони мусять бути на першому місці. І ці подвиги ми ніколи не повинні забувати. По цьому Подвиги багатьох інших воїнів, я так думаю, що будемо вчитися ми, живі. Я думаю, що його ім'я буде треба увіковічнити, ми будемо розмовляти з владою, зі школою, яка цих два дні разом з вчителями радо зустрічала з прапорами, з квітами і дітки, які вийшли, учні, і навіть не школярі, щоб гідно зустріти воїна, сина своєї батьківщини України, а нашого жителя краю і села. Тобі, брате, воїне, нехай Господь дасть вічну радість, а нам не забувати його, пошанувати його і увіковічнити пам'яті, як то є, назвою вулиці, пам'ятною дошкою і, звичайно, тим обеліском, який ми, громада, я так думаю, спільно з владою, в майбутньому зробимо тут, де похоронений воїн-прикордонник Дмитро, а, а загалом вже і другий воїн, воїн батальйону Азов, штурмовик, побратим наш і герой України, воїн Артур. Тому зараз будемо, хто ще хоче, підходити, прощатися тут у церкві, преклонитися перед цим воїном і будемо вирушати на цвинтар. Це тут поряд, близько. Хто ще хоче, хто має бажання, підходьте і прощайтеся, і будемо рушати до могили, де буде ще коротка панихида, молитва. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дай Бог би таких похоронів більше не було. Поможи Боже.